Конечно, не так, как на видео. Гуцая. А те, которые были с первой поставки, вообще ротор не люфтил. Не помню, какая была дата производства, не буду обманывать. Ротор не люфтил и вообще звука не было.
Котушка отримала у нас тепер по тій технології, якою я з вами поділився, жорсткішу посадку механізма, і все це нам дало набагато більш приємнішу, набагато більш тиху роботу котушки. Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Знімаю другу частину огляду на Shimano Vanford 2024 модельного року. В першій частині я розповідав, що цю конкретну котушку мій замовник придбав з Японії. Це перша котушка, яка була у мене на столі. Досвід у мене лише по одній котушці, але сьогодні вранці я опублікував перше відео по ній, і до мене звернулося вже досить багато людей, які хочуть отримати ліки від неприємної роботи, від тяжкої роботи, від вібрацій при роботі котушки, від звуків при роботі котушки і від того, що їх, по суті, кинули на гроші компанія Shimano. Скарги у всіх приблизно однакові, тому на самому початку відео я б вам сказав, що краще з Ванфордом восени 24-го року не зв'язуватися. Котушки вийшли дуже неточно виготовлені. Але якщо все одно ви придбали таку котушку, якщо конкретні питання, проблеми з нею, то я сьогодні покажу, що я роблю, і розповім, як я це роблю. Все доволі просто, але потребує точності в роботі, розуміння, що ви робите, і результат у нас має вийти дуже гарний. Ще поки цього не знаю, буду збирати котушку по ходу відео разом з вами. І так, 24-й Vanford. В першій частині відео я вам показував розміри посадкових місць, де просадка, наприклад, по посадковому місцю під головний підшипник опорний піньйона у нас була біля 180 мікрон, просадка посадкового місця під хвостовий підшипник порядка 130 мікрон. Щоб посадити щільно підшипники, дуже багато людей сунуть фольгу між підшипником та посадковим місцем. В принципі, це робочий варіант лікування цієї котушки. Що треба точно розуміти перед тим, як перти туди фольгу? Вам треба мати можливість зняти точні розміри посадкових місць. Для цього вам потрібен буде нутромір. Не обов'язково це повинен бути там нутромір за $800, як у мене. Може бути щось дешевше, щось простіше. Є нутроміри від Радянського виробника, радянських часів, і вони значно дешевші. Саме головне, щоб цей інструмент був повірений, відкалібрований, щоб він вам давав розуміння точного розміру посадкового отвору під підшипник. Коли ви дізнаєтеся точний розмір посадкового отвору під підшипник, ви маєте потім дізнатися, який має бути цей отвір. Ви відкриваєте, наприклад, ось цю табличку і, знаючи, що посадка підшипника на вал – це шостий квалітет, посадка підшипника в посадковий отвір якоїсь деталі – це сьомий квалітет. У відповідності до розміру підшипника, це у нас, наприклад, 7,13 на 4 мм, як в даному 7,13 на 3, тут, здається, міліметри, на 4, вибачаюсь. Вже голова затуркана, дуже багато дзвінків було у всіх у цій історії, купу грошей викинув, збирав на котушку, засмучений, знаєте ж, негативу від цих людей набрався. Як шкода кожного, ну просто фух. Коротше, наслухався, знаєте, вже трошки такий настрій зранку не дуже гарний. Тож, 7,13 на 4. Нас цікавить посадка по верхній обоймі, відповідно, тому дивимося сьомий квалітет для розміру від 10 мм до 18. Там ми маємо відхилення посадкового отвору 18 мікрон. Тобто в плюсі має бути 18 мікрон. Тепер, коли у вас є точний розмір посадкового отвіру, ви віднімаєте від нього той розмір, який має бути, і цю цифру ділите на 2. Тому що ми маємо окружність. І коли ви будете сунути туди фольгу, вона буде якби з двох сторін зменшувати діаметр цього отвору. Формула проста, ось така. Реальний розмір мінус номінальний розмір і ділений на 2. І це буде товщина фольги, яку ви маєте сюди покласти. Для цього у вас має бути, по-перше, підходящий по товщині матеріал. По-друге, чим виміряти точно цей матеріал. Оскільки це все досить точно та тонко у нас працює, у вас має бути мікрометр з точністю вимірювань до мікрона. Знову ж таки, це не може бути не за 800 тисяч доларів мікрометр якийсь дуже дорогий, дуже там наворочений. Може бути значно дешевший якийсь варіант. Головне, щоб він точно вимірював, знімав розміри. Це саме важливе, щоб ви розуміли.
Коли ви дізнаєтеся, якої товщини треба сюди встановити матеріал, щоб посадка підшипника була здійснена за технологією, за нормами, за стандартами допусків і посадок, відповідала їм, вам треба знайти такий матеріал по товщині, виготовити контур, по контуру такий поясок, установити його туди, щоб він замикався, якби, щоб одна сторона його не нахльостувалася на іншу, щоб чітко в розмір по посадковому місці він ставав, і установити туди підшипник. Все це діло змазується. Ось цей поясок може на більш в'язкі мастила клеїтися якби до посадкового місця, а підшипник уже змазується чимось більш швидким, щоб якби його посадити в цей поясок, щоб нічого у вас не зам'ялося, щоб нічого у вас не змінило розміри по ходу монтажу. І так, в принципі, це все вже зроблено в даному варіанті обслуговування котушки. У мене все трошки по-іншому, тому що у мене є певні токарні потужності, на яких я можу виготовити там багато чого, те, що мені потрібно для роботи. Але ця технологія, про яку я вам розповідаю, вона от така для вас буде дуже актуальною. Вам потрібно лише мати точні розміри посадкових місць і матеріала, який ви будете використовувати для ущільнення цих посадкових місць. Хтось напише, а якщо типу так від фонаря запихнути туди якусь фольгу, хтось там придбає товщиною 1 сотка, 2 чи 5, запихне. Якщо ви будете використовувати матеріал, який не відповідає по розмірам, у вас або лишаться люфти, або навпаки ви можете пошкодити посадкове місце. Це не варіант просто так від фонаря щось туди сунуть. Вам треба все вирахувати і тільки потім це зробити. І так, в минулому відео можете подивитися, як люфтив механізм цей сильно. Бачите, зараз майже ніяких люфтів не передається на каретку штока. Піньйон у нас обертається строго навколо своєї повздовжньої осі. Якісь мінімальні люфти там присутні все одно, тому що є як мінімум робочий люфт підшипника, щоб було розуміння. Але всі ці посадки, всі ці люфти, вони відповідають стандартам, нормам допусків і посадок. Тому все зараз в цій котушці зроблено по технології. Тепер, Дуже часто використовують виробники для того, щоб приховати якісь дефекти роботи механізму котушки, дуже в'язкі мастила. І от дуже-дуже багато людей, які обслуговують ці котушки, вважають, що якщо засунуть сюди якогось клею, котушка перестає там вібрації дарувати під час роботи якийсь час, звуки. І що це панацея, багато людей думає, але, друзі, ні. Механізм при використанні мастил вищої в'язкості, яка не відповідає твердості деталей та, наприклад, цій передачі, буде причиною швидкого зносу деталей. У вас котушка, щоб пропихнути шток в піньйоні, в якому там мінімальні посадки штока в піньйоні, і дуже в'язке мастило, механізм, котушка отримує додаткові навантаження, коли ви нею працюєте навіть в холосту. От ви просто котушку крутите, а таке враження, що на ній вже 15 грам накинуто. Розумієте, що вона вимотує оснастку вагою в 15 грамів. Чому так? Тому що у нас відбуваються паразитні втрати на те, щоб подолати ось цей супротив в'язкого мастила, наприклад, на проході штока в піньйоні. Є таке поняття, як масляний клин. Для цієї передачі воно дуже актуальне. Між зубами, коли буде мастило невідповідної в'язкості, утворюється таке явище, як масляний клин, і саме мастило є причиною пошкодження поверхней деталей. Можете загуглити, що це таке, про це багато написано в теорії машинобудування, щоб ви все розуміли, що і як робити. Якщо ви все правильно тут зробите, самі швидкі мастила в мінімальних кількостях, ви бачите, у мене безкінечний вал змазаний, паразитки змазані, і ви, напевно, бачите лише блиск якийсь на деталях, а самого мастила не бачите. Направляйка теж змазана, тому що товщина масляної плівки робочої – це всього кілька мікрон. Щоб ви розуміли, товщина людської волосини – це 80-90 мікрон. Тобто в десяток разів більше, на порядок більше. Тому оцю дуже тонку масляну плівку можна побачити лише під мікроскопом, під любим іншим збільшувальним, зумуючим пристроєм оптичним. Тож, друзі, маслом в'язким нічого не завалюємо. Головне все зробити точно в розмір. Як диктує це нам ось ця таблиця Стандарти ось ці допусків і посадок. Тож, в мене, в принципі, вже все зроблено, як ви бачите. Піньйон не люфтить, тому зараз буду збирати котушку, регулювати по осі люфт головної пари. У цієї котушки з коробки він був 13 соток. Моя ціль зробити все так, щоб при осьовому люфті головної пари 6-7 соток механізм котушки працював чудово. Зараз подивимося, як у нас це вийде.
У меня сейчас на складе есть 4, осталось 4 Ванфорда. Вот эти 3 приехали сегодня. Они по вот этой наклейке. Буква Е, это у нас, это по алфавиту у нас идет май. Все эти катушки произведены в мае. А вот эта катушка, она, кстати, приехала раньше. Это остаток со второй поставки, вообще по Ванфордам. Тут буква F. Значит, что это производство месяц июнь. Сейчас как бы так поставить. У этой, которая в июне со второй поставки, она шелестит. Но в руку ход очень приятный. Ротор чуть-чуть буквально люфтит. Кнобик не люфтит. Приятно крутится. А вот те, которые сделаны в мае, это они сегодня приехали. Конечно, не так, как на видео. Гуцая. Там вообще какая-то жесть. Но звук есть. И ротор чуть побольше люфтит. Вот вторая майская. Ровно такой же звук абсолютно. Как будто одну и ту же катушку кручу. И точно такой же люфт ротора. А те, которые были с первой поставки, вообще ротор не люфтил. Не помню, какая была дата производства, не буду обманывать. Ротор не люфтил и вообще звука не было. Это третья майская катушка. Точно такой же звук.
Ну, кстати, тут ротор люфтит поменьше. Как-то так. Раньше выпущено, хуже. При этом приехали они позже от одного и того же поставщика. Позже выпущено, лучше работает. Приехала раньше, чем те, что выпущены позже. Что в голове у Shimano, я не знаю. При этом, повторюсь, первая поставка, которая по ним была, если не ошибаюсь, там было 4 или 5 катушек всего лишь. Они были вообще шикарные. Ну вот, практически как твины. Чуть-чуть ротор люфтил. Вот чуть-чуть, самую малость. Вообще, ну это уже такое придирание, как по мне, то, что он там... Можно сказать, что он не люфтил. И ход был идеальный. Это та, что выпущена в июне. Вот и слышно даже, как стучит. Это майские. Может быть, те, что будут производство там июль, август, будет получше, потому что, конечно, это, конечно, не такая печаль, как на видео у Куцая, но тоже не идеально. Но это не хуже, чем 20-й. Однозначно.
Щойно на ваших моніторах, друзі, була інформація від одного з продавців, який реалізує японський ринок котушок Shimano у нас тут в Україні. І як ви зрозуміли, одні Vanford 24 приїхали в самій першій партії, вони були дуже схожі на твіни 24, плавні, тихі, класні. Наступна партія цих котушок, і вже якісь скарги на них з'явилися, на їх роботу. Наступна партія, але не дивлячись на те, що найпізніше прийшли ці котушки, вони були виготовлені раніше за попередні. І скарг уже досить багато. У мене в руках, відверто скажемо, прямо шматок якогось лайна. Я не хочу нікого не переконувати, не відмовляти від покупок цих котушок. Але я сам для себе вам чесно кажу, що ось таку котушку, яку тримаю в руках, я б і за $50 не купив. Без можливості там перепродати потім шпулю, звичайно, чи якусь окрему деталь. Просто так для себе Не купив би цю котушку, тому що якість наскільки паршива, точності немає, дірявий корпус і так далі і тому подібне. Ясна річ, що деяким користувачам потраплять в руки гарні котушки от з перших цих поставок, скажімо так, не партій, а поставок. І ці люди, напевно, скажуть: Серік, про що ти розповідаєш? У мене в руках ось класна, приємна котушка, м'яко крутиться, тихенько відносно крутиться. Ну, в чому питання? Ви чули навіть те, що розповідають вам продавці. В кожній поставці вони різної якості, від класних до відвертого Г. Розумієте? Так, що ми маємо по факту? По факту нам вдалося зробити робочу котушку, та, яка через дві рибалки не буде ричать у вас як якийсь реально трактор. Котушка отримала у нас тепер по тій технології, якою я з вами поділився, жорсткішу посадку механізма, немає таких великих люфтів, немає тепер вібрацій в руку, значно легша вона стала, з'явилася можливість обслужити цю котушку швидшими маслами, відповідної в'язкості, тими маслами, які самі Shimano і рекомендують для обслуговування котушок. Котушки їхні приїздять, оці ванфорди, обслужені не по тій технології, яку нам дає Shimano, щоб ви зрозуміли. Тобто виходять із ситуації прямо на місці співробітники, які збирають ці котушки. Мені хтось писав, що там, Серік, а що це виходить, що після майстрів Shimano треба майстру в Україні відправляти, щоб якби полагодити котушку? Немає у Shimano майстрів. Є люди, які збирають котушки. Є інструкція, береш одну деталь, другу деталь, береш дві отакі шайби, кладеш між ними і збираєш. Все. <laughs> У них є своя майстерня, якщо ви захочете тонку настройку, можливо, якби можна буде це зробити, але це коштувати вам буде як пів котушки. Так, дивимося, що у нас вийшло. Люфт по осі, як ви бачите, у нас зменшився майже вдвічі. Тепер він з 13 соток став 6,5 соток. При цьому редуктор працює плавно, м'яко, легко, плюс мастила. Такий ремонт моєму клієнту обійшовся у 800 гривень. Правда, окрім обслуговування, з лікуванням цим посадкових місць були замінені ще дві деталі. Підшипник з хвоста піньйона, який у нас продавлений повністю мастилом, яке не відповідає технологіям обслуговування котушок Shimano, при тому, що зібрано це ж відповідно на заводі Shimano. І втулка З гайки ротора бронзова, вона теж замінена на оригінальний підшипник з полімерною втулкою від 22-ї стели. Це нам знімає частину тертя на оберт. Тепер втулка навколо штока майже не крутиться. А ось ця бронзова постійно крутилася разом і з гайкою ротора, і з самим ротором. Щоб ви розуміли, як працює, бо люди питали в коментарях, як це працює, як підшипник знімає частину тертя. От так, він просто обертається замість того, щоб стаціонарно оберталася втулка навколо штока. І все це нам дало набагато більш приємнішу, набагато більш тиху роботу котушки. І легшу. Тож, друзі, сподіваюся, мої потуги зняти це відео з хворим горлом принесуть комусь користь. Знову повторюся, нікого не відмовляю, нікого не переконую купувати чи не купувати. Сам би не купив навіть за ціну вдвічі дешевшу. Котушки мають неточності, в різних поставках можуть бути різної якості. Якщо все-таки надумали купити, дуже уважно придивляйтеся до цієї конкретної моделі. Якщо по твінам продукту цієї ж компанії в мене лише гарні відгуки, гарні враження, немає питань ніяких, майже ніяких ремонтів з ними не відбувається за окремими випадками заміни однієї з паразиток, якийсь десь підшипник замінити, ну по кнопам теж питання там. То по цим котушкам, як ви бачите, ну, дістав з коробки, бери в руки інструмент і доробляй. Ось така історія. Ванфорди 24. До вашої уваги. Миру вам, друзі, та добра!